Любі друзі, продовжуємо насолоджуватися розповідями про барона Мюнхаузена. Він все ще подорожує Росією, де з ним трапилися пригоди, які увійшли в цей розділ під назвами «Іскристі очі», «Качки на повідку» та «Смажені куріпки». Іскристі очі. Не хочу докладно описувати вам Росію, аби не набриднути та не втомити. Та ви й самі на власні очі можете її побачити. Скажу лишень, що це рай для мисливця. У лісах Росії до того багато дичини, що того й стережись, наступиш ненароком на чиюсь лапу та віддавиш. Я не раз спостерігав звірів, що шкутильгали на одну та де там, і на дві лапи. Як на мене, полювання значно більше личить шляхетному дворянинові, аніж купи грубезних книжок із латиною. А Мюнхгаузени, їй-богу, дуже давній аристократичний рід. Тож у Росії я міг гаяти час, як і належить справжньому дворянинові. Одного дня, щойно прокинувшись, я вихилився з вікна свого покою, аби помилуватися чудовим ставком. Коли глядь, на воді сидить табун диких качок. Як затятий мисливець, я схопив рушницю, крутнувся на підборах і чимдуж побіг униз. Але зробив це так швидко, що з усього розгону наскочив на одвірок. Від цього удару в мене аж іскри порснули з очей, і пташки зацвірінькали в голові. Коли я очунявся і пташки замовкли, я вискочив на ганок. Піднявши рушницю, я вже прицілився в качку. Аж раптом бачу, що дорогою загубив кремінь. Як стріляти? Де взяти вогню, щоб підпалити порох? Повернутися? Одначе не можна баритися, бо качки ось-ось здіймуться і полетять насолоджуватися чудовим ранком десь інде. Я не розгубився і вмить, усе обміскувавши, задобив собі кулаком в око так, що з нього знов порснули іскри. Підпаливши порох отих іскор, я вистрелив і зараз поклав п'ять качок і одного величезного качура.
Качки на повідку. Одного разу я подався зі своїм улюбленим мисливським псом на полювання. Проте мені не щастило. За всенький день я не полював навіть комара. Мій пес і той засмутився. Але ж увечері я запросив на гостину друзів. Як повертатися з порожніми руками? Та мене ж і кури засміють. І невже мої друзі залишаться без смаженого кабанчика чи сякого такого зайця? Аж тут я узрів озеро, де на плесі тихо-мирно плавала сила селена качок. Оце так вдача! Проте у мене залишався тільки один патрон. Ну що тут вдієш? Хай йому морока. Однак барон Мюнхгаузен не звик задкувати перед труднощами. А треба сказати, що вирушаючи на полювання, я завжди прихоплюю із собою дечого перехопити. Отож, попорпавшись у своїй торбинці, я видобув кусник сала, що залишався у мене після сніданку. Я прив'язав його до собачого повідка і закинув як приманку. А тоді сховався в очереті край ставка і почав чекати. Угледівши сало, підпливла перша качка і умент проковтнула його. Сало було гладеньким, то швидко вийшло ззаду качки цілісіньким. Відтак його проковтнула друга качка, ще вгодованіша від першої, і теж не наситилася. За короткий час на поводок, наче намистини, нанизалося чимало качок. Я насилу витяг їх на берег, обмотав навколо себе поводок двічі і мерщій подався додому. Та, ступивши кілька кроків, відчув, як мені слабнуть ноги. Воно й не дивно, що я підупав на силі, бо ж качки були важкенькі. Аж тут, оговтавшись від переляку, качки затріпотіли крильцями і без оголошення війни несамовито шугонули вгору. Чимало сміливців у такій халепі випустили б здобич з несподіванки. Однак не такий барон Мюнхгаузен. Ухопившись обіруч за поводок, я спрямував качок у бік своєї домівки, та ще й час від часу вигукував, наче справдешній стерничий: «Ліворуч кермо, цоп-цабе, так тримати». Пролітаючи над селом, я нюшив смоковиті димки, що курилися з димарів. Піді мною варять юшку, а далі їдять печеню, а вже в крайньому будиночку готують борщ.
Ось уже поміж дерев забованів знайомий зелений моріжок, ген і дах мого будинку. Лише над ним не куриться смачний димок. Та нічого, я швидко це виправлю. Проте, як спинитися? Прикро було б, якби я гепнувся з такої висоти, еге ж? Тоді я почав одна за одною скручувати шиї качкам і так поволі приземлився. М'яко й неквапно я спустився крізь димар простісінько на піч, де мої качки й мали опинитися. Кухар довго не міг отямитися з того дива. Одначе те дивування швидко змінилося радістю, коли він побачив, що я повернувся не сам, а у товаристві вгодованих качок. Добре, що хоч піч була холодна, інакше б вийшов замість качок засмажений Мюнхгаузен із брусницею. Мої друзі ще й досі облизуються, згадуючи той смачнющий обід. Смажені куріпки. Таку вже вдачу має барон Мюнхгаузен, що ніколи не зупиняється на досягнутому. Тому після блискучих ловів на качок я вдосконалив свій спосіб полювання, тим паче, що невдовзі для цього випала пречудова нагода. На одній заплаві я наполохав зграю куріпок. Вони випорснули у розсип просто в мене з-під ніг. Одна, дві, три, сім. Як на лихо, в мене геть скінчився дріб. Невже доведеться вертатися ні з чим? Та ні за що. Дріб у мене закінчився, але ж не моя славнозвісна кмітливість. Отож я зарядив рушницю першим ліпшим, що трапилося під руку. А першим ліпшим виявився шомпол, залізний прут, яким чистять рушницю. Прицілився і стрель. Шомпол прошив усіх куріпок. Семеро пташин нанизалися на нього, як на рожен. Повільно знижуючись, куріпки зробили коло пошани у повітрі і рівнесеньким рядочком обважніло гепнулись мені під ноги. Я тоді зручно влаштувався й смачно попоїв смажених куріпок. Як смажених, спитаєте ви? Та дуже просто. Шомпол від пострілу геть розжарився, і куріпки враз підсмажилися до апетитної шкоринки. До речі, ви теж, панове, можете підстрелити якусь куріпчину шомполом. Їй-богу, це найнадійніший спосіб полювання. Даю вам слово найчеснішої людини у світі.